Агент ГУР Шевченко. Виявляється, нардеп, якого вважали зрадником, працював на українську розвідку. Про це розкажу просто зараз на каналі Сейчас. Робіть гучніше. Пам'ятаєте, як вже під час війни між Україною та Росією на Донбасі народний депутат від монобільшості Євгеній Шевченко зустрічався із самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком? Якщо ж ні, я нагадаю. Це було два роки тому. Тоді парламентар особисто приїхав у Мінськ, попри те, що політичні відносини між Україною та Білоруссю восени дві тисячі двадцятого року було поставлено на паузу через рішення не визнавати перемогу Лукашенка на президентських виборах. Після щебетань із нардепом самопроголошений лідер республіки Лукашенко заявляв, що, виявляється, є в нашій країні люди, які поважають Білорусь, на що Шевченко йому відповів, що не просто поважають, а люблять і цінують. Як тоді писали ЗМІ, політик публічно підтримав нелегітимні дії режиму білоруського диктатора проти свого ж народу. Сам же Шевченко у соцмережах писав наступне, зацитую. «Із сусідами сваритися не можна. Вчора посварилися, а завтра проситимемо, щоб сусідня держава не пропустила через свій кордон російську техніку. Це недопустимо». І, до речі, така поїздка була не одна. До цього політик їздив на всебілоруські народні збори, де виступав Лукашенко. Вихідки провладного обранця не подобалися його керівництву. Тодішній очільник партії «Слуг народу» Олександр Корнієнко сказав, що поїздка Шевченка є особистою ініціативою, а влада не делегувала його представляти Україну та вести будь-які переговори з офіційними особами Білорусі в лапках. Фракція вимагала від Шевченка пояснень після його повернення, а глава політсили у Верховній Раді Давид Арахамія зізнався, що політик регулярно підходив просити виключити його з фракції ледь не що три дні. Зрештою, сварка таки досягла апогею. І за півтора місяці після чергової подорожі у Верховній Раді оголосили про виключення Шевченка із фракції «Слуга народу». Більше того, сам винуватець скандалу повідомив, що Служба безпеки України відкрила проти нього справу за статтею «Державна зрада». Щоправда, згодом ес бе у цю заяву спростувала. Словом, у свідомості спостерігачів за цими перипетіями Шевченко залишився скоріше негативним персонажем, ніж позитивним. Тепер же, виявляється, нардеп допомагав Україні йти на контакт із Мінськом, щоб не допустити втягування Білорусі у війну. Цю інформацію розкрив начальник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Він зазначив, розвідка задіяла всі наші можливі шляхи комунікації, які були. Навіть одного народного депутата. Ну, тут, власне, мається на увазі самого Євгенія Шевченка, як всі розуміємо.
Далі зацитую. Ми користуємося можливістю його комунікації, його зв'язками. В принципі, ніколи це сильно не приховували. І він ефективний у цьому процесі. Пан Шевченко досить давно нам допомагає і жодного разу не відмовляв, коли ми зверталися з певними проханнями до нього, зазначив начальник ГУР. Сам депутат розповів, що він разом із головно, головою розвідки організували розмову між президентом Білорусі та президентом України у перші дні війни, і завдяки чому відбулися переговори української та російської делегації. Далі буде пряма мова. Я вже розумів психологію президента Зеленського, що він не дзвонитиме Лукашенку, бо напали на Україну. Моє завдання було зробити так, щоб Лукашенко сам зателефонував Зеленському і дав гарантії безпеки нашої групи, що з ними нічого не станеться. Тільки тоді вони поїхали, розповів Шевченко. На запитання, чи спілкується він зараз із Лукашенком, Шевченко відповів так, без коментарів. Крім цього, нардеп повідомив, що досі продовжує співпрацювати із ГУР. Для повноти картини, аби розуміти особистість цієї людини, нагадаю, що у біографії Шевченка є факт виступу на ефірі російських пропагандистських каналів, за що йому, до слова, не соромно. Виділявся він там скандальними заявами про те, що, мовляв, людей, які живуть на сході України, змушують говорити українською мовою, хоча вони російськомовні, бачте, тому їх змушують забути про своє коріння, культурні цінності. Тобто, фактично, він сіяв зерно ідеології руського міра. Ну, яке ваше ставлення до такого подвійного агента? Напишіть у коментарях та не забудьте про вподобайку і дзвіночок. Нам важливо отримувати ваш фідбек. Побачимось!